Radio U A Chicago.
Друзі, нагадуємо, що ви на каналі Radio UA Chicago, і ми продовжуємо нашу вечірню студію. Сьогодні до нас завітала людина, яку ви, напевно, могли чути на светерах, але вона у нас сьогодні вперше. Ви, напевно, могли читати її твори у нас в газеті, проте вона дала тільки свій дозвіл раз. Але ми продовжуємо це робити. З нами сьогодні Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор та кулінарний експерт. І разом з ним Віталій Іванишин, співзасновник бізнес-клубу «Трайдент». Вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Дуже приємно, дуже приємно, що тепер я приїхав і побачив газету, в якій я дав дозвіл, і там мої рецепти. Дуже прекрасно, що на Чикагщині є мої рецепти.
Кожного тижня виходить газета «Сурма», п'ять тисяч тираж. Знаю, що навіть Віталій Дефранко готує по тих рецептах. Віталій, не соромтеся признатися. Сьогодні говоримо про подію, так, і не тільки про подію, бо вже цими вихідними буде такий бізнес-дей від Trident. Віталій, можливо, два слова про цей захід і чому саме Євген буде, скажімо так, головним хедлайнером.
Добрий вечір всім. Подія буде відбуватися в суботу. А зранку в нас будуть багато різних частин цієї події, а панелі, дискусії, навчання і тому подібне, спілкування саме основне. І вечором у нас буде вечеря, а, яку буде готувати шеф Клопотенко. А, будь ласка, лишилося ще дуже мало квитків, тому поспішайте, а, купляйте. І будемо раз раді вас бачити там і з вами спілкуватися. А чому саме Євген? Це таке поєднання людини, яка настільки сфокусована і глибокий, не тільки в кулінарії, але і в бізнесі, і це просто суперзаряд, інтелектуал і купу енергії. Тому і ви сьогодні це, напевно, відчуєте.
Та ми відчували вже не раз. Ми з Євгеном двічі, кажу, онлайн спілкувалися, то то було зрозуміло на відстані. А сьогодні в студію зайшов Євген, то всі просто були вау, видихнули.
Тут розцвіли квіти. Чому?
А як же?
Давайте будемо скажемо правду. Не було квітів, все, все розцвіло.
В людей навіть голос змінився.
Насправді, Євген, я думав... Да, міняється голоси, це чудотворний Євген до нас сьогодні завітав. Але я думав, що ви будете швидше у нас в Чикаго, бо і фестивалів багато було, і, напевно, вас запрошували, і книгу ви написали, випустили, і на презентацію так і не приїхали.
Не приїхав, обіцяв, так. Ну, ну чесно, я мав раніше приїхати, ну просто інколи, ну я, ну не, не можна з України виїжджати, ну просто взяв і виїхав. Це, якщо чесно, там, ну, те, що я приїжджаю, це не означає, що тут можна просто виїжджати. Для цього треба ем, спеціальна процедура. Це, і коли є спеціальна процедура, треба під неї щось робити. А по, по, це раз. А друге, коли є книги, ще є якісь речі, треба знайти фінансування. Все ж не так і ще й дешево їхати. А також ти, коли їдеш, ти, ти не можеш приїхати просто е, посміхнутися і поїхати. Ти маєш зробити ще якийсь е, соціальний, соціальну дію, яка важлива для України. Бо тільки так зараз ну, має сенс і, і треба виїжджати за, ну, з України. Тому, власне, коли це всі зірки співпали, то ми об'єдналися, і я багато чого за ці декілька днів зроблю. І це буде, ну, те, що, власне, ну, коли все співпадає, тоді я приїжджаю.
А ви лише в Чикаго будете чи десь ще по інших містах?
Ну, я буду в Чикаго, бо це основна подія, але я трішечки поїду ще в Бентонвіль, бо там, там є штаб-квартира Walmart, і в мене є велике, величезне бажання, бажання, щоб ми там продавали хліб, щоб хліб був український, був в Walmart. У нас є такий проект, ми вже дуже, дуже давно його продвигаємо, і у нас вже є там певна тестова, тестових сто магазинів, де продається наша продукція, наших партнерів. Це така супер унікальна заморозка, яка може морозити українські продукти, і потім, коли ти їх розморожуєш, вони такої самої якості, як і були. І це дає нам змогу, відкриває американський ринок, що ми можемо через океан перевезти будь-що з українським ароматом, з українським смаком. І навіть тут, якщо будете їсти томат, ви можете його їсти, він буде якісний, такий самий, як в Україні, з таким самим ароматом. І це нам просто мало хто це знає, бо всі думають, що я лише готую рецепти і, і ще щось, але насправді багато речей, які я роблю для бізнесу, для того, щоб Україна в майбутньому була, ну, могла орієнтуватися на експорт. І тому це я буду там, а також буде в Нью-Йорку у мене благодійна така вечеря у мого товариша Дмитра, Дмитро Марценюк, ми це мій одногрупник, як коли приїжджаємо, традиція вже скільки я не буваю, завжди ми з ним робимо, ну, збираємо кошти, ну і робимо невеличку вечерю, показуємо нашу культуру, бо не можна, щоб вона не рухалася. Цей процес має бути постійним, тоді воно буде жити. Як тільки зупиняється, все зупиняється.
Як ви з Віталієм знайомі? Дуже цікаво. Теж одногрупники, до школи ходили, десь сьогодні познайомилися?
Да, сьогодні в машині познайомили, я спитав, а,
<laughs>
Ми в, в садіку.
а я, як я тебе дізнаюсь, як я тебе впізнаю, так і познайомився.
Ти, ти хто? <laughs>
Ну, я впізнав Євгена одразу. <laughs>
Я не одразу впізнав, бо як, як Віталій казав, я внизу, я виходжу, кажу, де?
Але, Віталій, ви запрошуєте Євгена на цю подію, на цю бізнес-подію. Ви куштували страви, які Євген готував? Ви були десь в Україні, можливо, бо, я так розумію, Євген, ви в Америці нічого поки що не продаєте, правильно?
Ей.
Ну, поки ще не продаю, ну куди поспішати. Я все, все, ну, Віталій, мабуть, не куштував страву.
Ні, ні. Я дуже чекаю суботи, оцієї вечері, там, де я зможу це скуштувати.
Я з собою привіз деякі страви. Де,
Сюди, до нас, до студії?
Так, ні.
так, ні, не до студії, я, я привіз, вибачте, я, я привіз з собою...
Ми по дорозі з'їли, вибачайте.
Скорочуємо інтерв'ю.
<laughs>
А...
Я бачу, я бачу, що ви дуже задоволені, <laughs> Віталій.
Ну, ну це просто ж ми були перемовини, ми спілкувалися там, ну, як команди говорили про те, що, чи, чи, ну, що є бажання, є думка, і ми, в принципі, ну, так якось. Це ж не просто, бо ти знайомий приїжджаєш, а бо ти, мабуть, щось робиш, щось, щось те, що може бути цікавим і важливим іншим людям, тому так і відбувається.
Івана,
Але це настільки цікаво, тому що, ну, та якби це не тільки просто поговорити, приїхати, поговорити про бізнес, а це така унікальна можливість а, скуштувати, так?
Та-та.
Тобто побувати в тому experience і, в який буде створювати для нас Євген.
А я знаю, що ви, Віталій, полюбляєте смачно поїсти і а, ваші фото...
Та по мені видно.
<laughs> Ні, я не про це, я про Інстаграм. <laughs> Але, до речі, Євген, ви прилетіли сьогодні чи вчора? Чи...
Е, я не пам'ятаю. Я... Ти, ви знаєте, що в Україні, в принципі, коли ти говориш, який рік, ти не пам'ятаєш, який рік, бо ти, він один. І так само один день. Я, я не знаю, тут я прилетів, я не розумію, скільки годин, де я знаходжуся, який сьогодні рік. Мабуть, я, проки-, мабуть, я сьогодні прокидався в ліжку, значить, сьо-, ну, вчора.
Я чому питаю? Ви харчувалися вже у нас в Чикаго? Десь були в якихось ресторанах?
Ну, <laughs> ну, будь ласка.
Чи ви, чи ви з собою привозите?
Я, я попросив, я, я просто не перший раз в Америці, і не другий, і мені так хотілося просто, знаєте, цього банально простого цього, цього бекона, <laughs> ото з картоплею, це таке, я прийшов, ні, я прийшов в якийсь дайнер, взяв просто, дайте мені каву, мені принесли літр кави, я просто сміюся, бо літр кави в Україні тобі ніхто не принесе, такого немає.
Бекона, Макдональдс?
Дайте мені апельсинофреш маленький, ти принесли пів літра, ти на це дивишся, думаєш, принесли якусь кучу жиру, якоїсь штуки, ти сидиш просто і думаєш, вау, в Україні такого давно вже немає, і ти просто навіть не можеш, я навіть не можу в Україні поїсти отаку їжу. І тому я прям уже...
А де, деколи хочеться, та, такого.
Е, так, але це прям так прикольно, що ми вже так за багато років так трансформувалася наша їжа в Україні, що вона стала прям, ну, прям уже такою абсолютно іншою і кращою. І це прям вау. Я, я кажу, Віталій каже, пойдемо поїмо, я кажу, а можна мені ще якогось вонючого хот-догу? <laughs> Він каже, ну, може, якийсь ресторан? Я кажу, та ні, давай в ресторани підемо там в суботу, може, походимо, а сьогодні просто хотілося просто от поїсти і згад-, і порівняти з українською їжею, сказати, що українська їжа, вона в десять разів краще, ну, бо це прям, я не знаю, як, але у нас продукти найкращі, і це прям так надихає.
Ну,
Це так, як коли ти заходиш вибирати духи, тобі дають нюхати е, каву.
це, це хороше порівняння.
<laughs> Щоб перебити.
Просто я хотів вас запитати, власне, за наші українські ресторани, щоб ви оцінили, але ви, напевно,
Ну, дивіться, ну я в Тризубі не був, я не був е, у Джоні ще не був, е, у Амелі, а ще тут є е, Роман, мені сказали, який бургери робить. Е, я в суботу, я в суботу спробую зранку і в обід, і в день піти.
ви плануєте так по всіх проїхатися.
Ну, звичайно, я, ну, ще є велюр. Ну, я, дивіться, тут просто, вибачте, що все, що, дивіться, все, що мені казали, я, ви ж питали про ресторани, я кажу, всі ресторани, про які я зараз знаю, це, ну, я спробую десь, ще приїжджав сьогодні якийсь старий Львів.
Безкоштовна реклама поки що. <laughs> Ні-ні, Віталій, Віталій оплачує.
Не знаю, я е, не впевнений, що я зможу піти по ресторанам, бо на, а навіщо, щоб, е, ну, що зробити? Мене ніхто, по-перше, не запрошував, як запросять, я прийду, але куди встигну, туди зайду.
Бо це є культурна дипломатія, це є навіть не так, можливо, це якась певна харчова дипломатія, як завгодно, кулінарійна дипломатія, це, напевно, напевно, правильне слово. Бо тут, коли ресторани відкриваються, так, туди йдуть американці. І вони по цьому теж починають судити про нашу країну. І чому би не підняти тоді рівень ресторанів, які є в діаспорі, щоб таким чином, можливо, десь хтось...
Дивіться, якщо ти приходиш до когось і кажеш, давайте я вам підніму рівень, ти зразу як прийшов, так і йдеш, але в іншому напрямку.
Ні, то то...
Тому, е, най, мабуть, треба, щоб хтось запросив, сказав, Євген, прийди до нас, Е, якщо, ну, ми, ми би хотіли твоїм досвідом, щоб ти поділився, бо будемо вдячні. Тоді це працює. А коли люди працюють, роблять бізнес, ти до них приходиш, кажеш, дивіться, у вас все неправильно.
Я Євген Клопотенко.
Так, так в Україні не можна. В Україні, як тільки хтось комусь приходить щось говорити, це відразу буде протест. Тому ем, я точно певен, що нам є над чим працювати дуже багато. Я е, останні там п'ять років я займався якраз тим, щоб створити такий бренд української їжі, який буде конкурентний італійським ресторанам в світі. І я точно вважаю, що американська Америка – це те місто, де, ну, те місто, кажу, це та країна, де, де ми маємо розпочати, бо якщо ми в Америці, там, в Чикаго або в Нью-Йорку зробимо е- популярний один заклад з, роз, з такою крутою українською їжею, вона стане символом, прикладом для інших. І інші можна надихатися, брати там і, і робити конкурентним. Бо зараз проблема українських ресторанів в тому, не лише в Америці, а в світі, що, що вона не конкурентна. Ти, чому ти маєш ні з того, ні з цього захотіти їсти голубці, <laughs> капусту, щось завернене, незрозуміло, що, бо, ну, або холодець. Ну, люди не розуміють цього. І нам треба зробити так, щоб люди захотіли замість піци поїсти наше, нашу паляницю, замість різотто качану кашу, замість ньокі галушки, замість маківника, щоб вони захотіли поїсти брауні. Оце наша задача. І мені здається, що тобто, навпаки, замість брауні маківника. І я це дуже довго робив і створював, це не така проста робота. І зараз я буду її презентувати і показувати насправді в суботу, що я зробив, для того, щоб хто хоче, хай береться і використовує, а хто хоче, можливо, може доєднатися, і ми разом відкриємо такий заклад, якого ще немає в світі.
Ви планували, я пам'ятаю з попередньої розмови, в Америці мати свій заклад.
Так, оце воно і є. Бачите, ви все пам'ятаєте, оце ж робота йде, вона ж не така, що завтра відкрили, працюєш. Ви все прекрасно знаєте, ви мою історію розкажете потім, що я пам'ятаю, як він почав це говорити, потім говорив, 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 потім зробив. І я про це давно думаю, потім я давно проводив різні тести на людях, на всьому. І зараз я готовий презентувати, а далі мають з'явитися люди, е, стейкхолдери, ті, хто зацікавляться і будуть допомагати реалізації, бо ти один не зможеш реалізувати проект, якщо ти там не живеш. Ресторан – це живий організм. Тому коли будуть стейкхолдери, і хто долучиться, буде бажання зробити щось реальне круте, прямо з моєю експертизою, з моїм лицем, з моїми знаннями, то, я думаю, нам все це вдасться. Далі
Віталій, я на вас дивлюся, ви будете стейкхолдером чи ні?
Е, ми будемо постачати стейки.
стейки будемо тримати, будемо тримати.
<laughs> І будемо їх тримати. Так. А так то, е, ну, всі, що зараз це слухають, приходьте до нас в суботу.
Я хочу вас запитати. Та-та.
Я буду вставляти такі е, вставочки,
Так, так.
Нагадування, нагадування. Чому, чому ми тут зібралися сьогодні?
нагадую, <laughs> якраз моменти, що е, приходьте в суботу, ви поспілкуйтесь з Євгеном, навіть бачите, не тільки то, що скуштувати, що, що готує, і порозмовляти з ним, а може навіть і буде якась частина бізнес-ідеї, які можна реалізувати разом. Для того ми ці події робимо.
Я хочу розвинути цей вектор культурної дипломатії. Євген, от якщо в Америці ще поки що закладу немає, то у вас є достатньо закладів в Україні, так?
Так.
І знаю, що багато американських різних селебріті, дипломатів до вас приїздили.
Yes.
Хто це були, що за люди і що вони казали?
Present Perfect Continuous. Вони почали приїжджати в минулому, приїжджають зараз і ще будуть приїжджати в майбутньому.
Так сподобалось їм, виходить?
Е, ну, ні, ну різні ж дипломати. Е, ну, ну, всі мене питають про Анджеліну Джолі.
Анджеліна Джолі була у вас?
Насправді, ну, не була вона. Там, там її привозять під таким, ну, якщо чесно, всіх, кого привозили, я знав.
Про неї нічого не знаю.
Вам наперед говорять, хто коли приїжджає?
Ну, так, мені ніколи не говорять, хто приїжджає. Кажуть, завтра буде їхати група людей, і вони хочуть піцу. М? <laughs> Ви можете просто трошечки логіки включити і дізнатися, звідки вони їдуть.
Угу.
Е, ну, власне, е, хто із американських? Ну, я думаю, що ну, Блінкен, він був, мабуть, таким квіткою, вишенькою на торті, коли вони, він приїхав, там позвонили просто на наступ, там, Євген, ми дзвонимо, мені позвонив якийсь знайомий, який з дитинства його знав, каже, срочно дай свій номер телефону, хочуть в посольстві.
Угу.
Я кажу, вони що не мають мій номер телефону, дали мені дзвонять, Євген, завтра до вас приїде двадцять людей, нам ми завтра з охорони, там приїжджає людей сорок з собаками, перекрили весь ресторан, вулиці. Я потім приходжу, кажу, що сталося? Через дві години буде Блінкен, давай, ти маєш бути. Я такий, а, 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 а. Я приїжджаю, дивлюсь, якісь два мужика в костюмах е, ковиряються в цьому, в е, каналізації. Я кажу, а, вже, мабуть, <laughs> вже, мабуть, їде. Е, ну, ну, це такий з найвищого рівня. А в цілому більшість...
Келлог, Келлог, певно, був, так?
Так, звичайно, але та хіба, хіба раз. А, але і, і там вже ідея в тому, що інколи вони не ходять до мене в ресторан, а інколи вони їдять в потягах, а інколи вони їдять в...
Вашу їду потім.
Так, так. Ну, там не всі можуть прийти в ресторан, бо у деяких така програма, а плюс там ще є харчування у когось, там, як це називається, stricted, restricted, і там є, по, по правилам безпеки їх має харчувати лише їхня команда, або ще хтось. І там мене не завжди допускають, бо там є оці правила безпеки. Просто інколи люди, просто якщо на високому рівні, там, типа, Келлог, Блінкен, вони, вони можуть психанути і приїхати, тоді можна. А якщо по правилам, то вони не мають права їсти мою їжу. Там дуже все важко. Але якщо з іншої країни, то можна. А це така культурна дипломатія, це насправді є ж протоколи, є величезна кількість людей, які займаються тільки тим, що домовляються, хто коли що їсть, хто в чому одягнений. Це прям така робота в них, бо
Це виходить, коли вони при, до вас заїжджають, то весь ресторан пустий, все під них підлаштовано.
ну, я забороняю, то я тільки другий поверх закриваю, перший поверх ні. Але там стільки охорони, що люди, ну...
Люди самі тікають. Та.
Ну так, але ну, ми, я не закриваю ресторан, це моя така позиція, що ну, ми для людей і ми відкриті для всіх. І тому я кажу, другий поверх ми закриємо, перший поверх ні. І тому сидить там п'ять людей, їдять, в обід <laughs> тут заходить двадцять п'ять спецназу, сорок дев'ять собак, і вони їдять такі. Я кажу, все добре, смачного, смачного, смачного. Ну, так, так, така реальність, але...
А бувало таке, що вас викликали, скажімо так, на, на якийсь допит, або як це приготовлено, що там є, там підтвердіть мені.
Так, звичайно, да, це було з, ну, не, не з американцями, це було з, з Індією, це було найважче. Вони е, прямо вони не хотіли, щоб е, і, і, і прем'єр їхній їв, їв страви, але вони приїхали, делегація сто людей, зазвичай десять, сто людей.
Вау.
Приїхало десять людей до того, вони три рази мене викликали, щоб я їм розповів, що буде їсти. Потім, щоб я приготував, лише я. Потім вони почали, вони дві ночі сиділи з нашими кухарями, їздили на закупку, дивилися, як вони готують. Потім взяли все блендером, перебили всю їжу, поклали на таку спеціальну штучку, там немає яду, і потім вони дивилися, як ми це упаковуємо, потім ми це разом везли. Це було, ну це прям найважче, що було, я такого не бачив. А буває там, наприклад, е- був, це, <laughs> ну, місяця три тому був замголови НАТО новий. Е- такий він дуже яскравий, кремезний, темношкірий такий хлопець. І він, я приїжджаю в ресторан, дивлюся, А це, я так кажу, а ви знаєте, що це... Це ж, <laughs> я, ну, я його то пізнав, а я, а як команда нуль.
Ви його, ви його пізнали?
Ну, людина то й людина. А він таки сидить, і ще з кимось їсть, і там трохи охорони, шість людей на вулиці стоїть, я кажу, а ви знаєте, що це? Ну, а він просто сидить просто в залі і їсть. Я кажу, я, ну, не буду там, ну, ну, все. І, ну, так буває інколи, що приходять люди.
А ви ж мусите знати, хто там яку позицію обіймає.
Та це тільки я знаю. Вся команда їм, вони...
Ви, ви слідкуєте за тим постійно?
Ну, я в політиці трошки я розбираюся, бо це ж наше життя, і я маю я дотичний до культурна дипломатія, це ти маєш знати людей, з ким ти, ну, як ти, ну, ти ж коли в сафарі їздиш, ти ж маєш знати
Культурно дипломатиш.
Умовно кажучи, в Чехії, в Чехії пройшли вибори, ви знаєте, кого обрали, щоб...
рослинки, тваринки. Ну, я, звичайно, я, ну, я намагаюся знати, кого обрали, як працює, який контекст. Ну, по-перше, війна в країні, ти маєш розуміти е, контекст для того, щоб людей підтримувати, чи що говорити, чи що робити. І так само з їжею. Ну, це, це, це насправді величезний комплекс. Те, що ти даєш людині просто страву, це ж, ну, наприклад, коли шахеди залетіли в польський простір, і там всі були в шоці, в наступний день у нас було засідання, ну, не, не у нас, типу, в ресторані була прем'єр-міністерка, і був хтось з високого рівня, не пам'ятаю, хтось з, з Польщі. І, ну, ми їм поставили їжу і написали, ми вас, польську мову, ми вас підтримуємо, все буде окей. Ну і це, уявляєте, це така, це така маленька деталь в той момент, коли ти потрібен, і в той момент, коли це потрібно, ти даєш ту деталь, і вона потім впливає на те, які вони рішення приймають. Це, це насправді все, оце soft power, це якраз про те, що ти в курсі всього, і ти в будь-який момент, в тебе є лише одна, ну, як коли приїжджав е, принц Гаррі, він же мені позвонили о восьмій ранку, що він буде. Я знайшов там, типу, як туди потрапити, я туди потрапив. У мене була, в мене було п'ятнадцять секунд, типу, щоб йому щось донести. Я йому знайшов таку е, запис е, з Букінгемського палацу, де написано, що принцеса Діана, е, його мама любила борщ, це, ну, вона сама причисла, каже, що я люблю борщ, дала рецепт борщу там для однієї жінки, і прям офіційно каже, дивіться, це мама любила, а це ось, на, тримайте банку, е, з заправки для борщу, приготуйте борщ, біля нього куча охорони, куча там людей, і ось мій номер телефону, я йому даю, кажу, дивіться, це вам.
Вау.
А у нього принцеса, у нього, е, не принцеса, його дружина, вона веде одне шоу на Netflix з їжею. І я кажу, уявіть, що він приїжджає, і шанс який? Є шанс, що дає цю банку, вона каже, о, борщ, в наступному сезоні ми побачимо борщ в цьому шоу. Все, що потрібно, нам більше нічого не потрібно. І, але ти, ти маєш бути в матеріалі, що це було у принцеси Діани, що це хто його дружина, який вона на шоу на Netflix. І це має все в одну секунду співпасти. І тому треба бути в матеріалі у всьому, і потім ти бачиш, і ти відразу в той момент щось робиш. І потім воно, звичайно, стає, стає, ну, коли от зараз важливо. Ну, ти, ну, і ти...
Це великий процес підготовки, дійсно, і то так здається, що просто прийшов, поїв, пішов, а тут ви розказуєте такі історії, що навіть ми і не знали, і не чули про них.
Так ви, ви, ну, більшість історій, вони всі будуються спочатку. Я напрацьовую величезну кількість, там, коли приїжджала, наприклад, е, ну, Приїжджали переможці Євробачення, вони починали свій тур з Києва, це було дуже прикольно. І просто моя знайома каже, я прийду, вони прийдуть поїсти. Я кажу, почекай мене, я спеціально прийшов, бо я знав, що це важливий момент про те, що вони з Києва починають, і я з ними сфотографувався, і це рознеслося по, по всім соцмережам, як слова підтримки, що Україну підтримують. І один маленький момент, який я, я, я попросив, щоб вона почекала, я прибіг, зробив фотографію, і це якась секундочка підтримки Україні, що ми не одні, і там прям, прям ну це, це вау. І потім я йому розкажу, що таке ідентичність, як це важливо, і він стоїть на сцені, де там тисячі людей, і він каже, ідентичність, це, і говорить мої слова, я такий. Е, і, і, і все, і більше, і нічого більше не потрібно, але це важливо в цю секунду, щоб воно було, бо потім не буде іншого моменту.
Спрацювало.
Тому це працює це з усіма, і отак воно. Коли хтось щось бачить, що знову там Євген щось десь робить, це він не просто так все це відбув.
А ви ведете якусь статистику, от, умовно кажучи, приїхали представники якоїсь держави, ну, нехай це буде Угорщина, які не дуже лояльно ставляться, пішли до вас, поїли, вийшли задоволені, ситі і, можливо, навіть якісь вже тези інакші кажуть.
М- ні, немає такого, бо я, ну, я людина, ну, дивіться, хтось має, хтось робить, а хтось описує той, що хтось зробив.
Ви той, що робить?
Ну, да, я, дивіться, у мене, я роблю так багато, що, мабуть, ніхто не знає, що я роблю. Хтось не знає, що в мене там є п'ять бізнесів, хтось не знає, що в мене є величезний YouTube-проект по відродженню української їжі, де я їжу. Хтось не знає, що в мене є там гастроспадок на сайті, який найбільше в Україні той сайт, де я відродив уже там п'ятсот рецептів. Просто люди такі, серйозно? А, да? І, і це просто, я, я роблю, я не встигаю про це говорити, бо має, я маю робити, а хтось має це якось упаковувати, якось всім доносити. Тому моя задача це робити. Я не знаю, скільки людей, на що воно вплинуло, на що вони, на що ні. Я можу сказати, що там перший рік, коли ми почали годувати там Бориса Джонсона, то, то він, ну, він, він не знав, що борщ – це українська страва, бо там в ресторані Пушкін в Москві, він думав, що це, ну, не в Москві, а в Лондоні ресторан Пушкін, і він там їв борщ, думав, що це російська страва. Але коли він поїв, Він, я попросив, щоб записали відео. Вони записали відео, він сказав, о, вау, тепер я це люблю. А потім через рік, там, яку, в минулому році, двадцять четвертому році, він приїхав на двадцять четвертого лютого і зайшов до мене в ресторан о дев'ятій вечора, просто з двома охоронцями. Всі були в шоці, а мені ніхто нічого не сказав, він сів, стіл такий у нас був біля туалету, є один стіл такий не дуже. Він там сів, поїв борщ, каже, дякую, і пішов. І ти такий, ну, оце я можу зрозуміти, що було до і стало після. А все, а все інше, я можу лише знати, що коли там я кудись приїжджаю, мені кажуть, о, то це ж наша дружина президента вас любить, готує за вашими рецептами.
Клас.
Ти такий, ну, не, я не можу цього знати, але я можу інколи неочікувано, неочікувано там прийти до Залужного, а він каже, я ніколи не їв борщ, і там обійняти мене, дякую тобі. Ти такий, от ти стоїш просто, ти, ти тебе нема слів, що сказати. Ну, і ти...
Здавалось би, борщ, але яку має силу, та і якщо його правильно приготувати. Віталій, час зробити вставку і нагадати людям про <laughs> івент, про захід, але перед тим хочу запитати, ви багато, ви багато подорожуєте, багато подорожуєте, і от саме їда відіграє важливу роль у тому, як у вас, яке у вас враження формується про ту чи іншу державу чи про то чи інше місто?
Е, Ми сьогодні зрозуміли, яке е, сформувалося у Євгена.
Євгена, про нас? <laughs> Ні, от про вас. Ви з дружиною, з сім'єю подорожуєте. Ви вибираєте, куди йти, де їсти чи ні?
Це питання до мене?
Так.
Та, та тільки до вас. Тож ваш час настав.
О, ну, звичайно, ні.
<laughs>
Ну ми коли їдемо е, в країну, ми пробуємо е, е, піти в якийсь ресторан або поп- спробувати ку- е, їжу, яка притаманна, ну, саме цій країні або цій території. Це звичайно.
Хочете, хочете культуру відчути через їжу.
Звичайно. Я вважаю, що це частина е, спадку, частина розуміння і тому подібне. Це їда, це як, е, як мова, як я- ну, культура і тому по- ну, типа, я- як інакше. Тому дуже класно, що це відроджується в Україні, тому що це частина нас і нашої ідентичності. І коли Євген розказує, що от пишеться історична книга, і, а, наприклад, не описують і, е, там, е, ніхто не знає.
Що їв Мазепа, ніхто не знає.
І він каже, а я хочу, щоб історично це було отак, і щоб там була частина ця. І це так круто, тому що це частина нашої культури, це частина нас, і, і мені здається, що вона мусить існувати, і мусимо ми її відновлювати.
І, і дуже класно, що, друзі, буде у нас така змога відчути а, своїми смаковими рецептори, рецепторами все те, що Євген готує. Це вже буде в цю суботу. В суботу, правильно? В суботу.
Так.
В суботу Ювентус Холл за адресою два вісім чотири вісім West Chicago Avenue.
Суботу, так.
Е, сам Євген Клопотенко буде готувати для вас, якщо ви завітаєте. Кількість місць обмежена, тому обов'язково поспішайте придбати квиточки. Ну і на завершення маємо ще буквально дві-три хвилинки. Хочеться ще вас, Євген, трохи помучити, так?
Помучите? О, так, робіть це.
Ні, бліцу не буде, бліцу не буде, просто про наше, про американське, про діаспорянське.
Добре.
А, я знаю, що ви колись тут були по джей один, джей один візі, правильно? Чи...
Е, J один Visa, так, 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 так. Ну це Work and Travel. Yes.
Та, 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 та.
Я просто не... Це ви говорите J один, B один, я кажу Work and Travel? Yes, yes.
Yeah, I'm, I'm sorry.
Yes, а я був в Wisconsin Dells, yes.
Вісконсин, то є близько, пару метрів від нас. Де ви працювали тоді, нагадайте?
Я працював, е, спочатку працював lifeguard, я рятував е, людей е, і дітей, але так як я всіх розвозив, у мене було одного права, мене вигнали з тієї роботи, бо я завжди запізнювався. Бо я поки всіх порозвозив, мене вигнали. Потім я, я пішов кухарем, бо я, власне, любив кухаря, але, але мене job...
У Вісконсин, Вісконсин Делс.
Так, в мене був job, там був Мус Джо, якийсь такий заклад, по-моєму, називається. Е, якийсь заклад мексиканський. І я там, бо в мене був job offer лише на е, lifeguard, але можна було поміняти його, і поміняв на кухаря, я став щасливим, бо я, я, я працював, був housekeeper в гольф-клубі і був е, кухарем, і я прям пам'ятаю той смак курки, я пам'ятаю той, ті, о Боже, я там стільки, <laughs> я там просто так кайфував. Це, я навіть сьогодні прийшов в кафе, а там таке кафе, ну, як? Ну, нормальне по американським стандартам. Для мене це просто, я дивлюсь, думаю, от в Україні таке навіть закрили би завтра же. Але там так всі працюють, і я думаю, так хочеться піти попрацювати. Це просто Це картоплю фрі, щось там порозкидати. Ух, мрія.
І з, і з Вісконсин Делс почалося все, чи ви ще до того десь спробували так само кулін...
Готувати? Ні, почалося все в дві тисячі третьому, четвертому році, коли я приготував один раз локшину, пасту, пасту, пасту е, аліо оліо, це часник олія, і я такий думаю, вау, це так смачно. Я подумав, я буду все життя, я не знаю, ким я хочу бути, але я буду все життя готувати, і мені буде кайфово. Я подумав, ну це ж, мабуть, в цьому є якийсь сенс. Ну, і я з того моменту до сих пір кайфую, а там я просто, я вже, я коли зрозумів, що є такий T-bone стейк, є pepper steak, є там якісь, що там, як я побачив стільки їжі. Я раніше, ну, якими категоріями я, люди думали в їжі в дев'яності роки в Україні? Ну, є їжа і супер. Ну, таке.
Немає їжі погано, є добре, та й все.
Да, і, і, і тому, власне, я коли побачив, що є там різні striploin, щось там іще, я такий, і я як почав в цьому плавати, я до сих пір плаваю в цьому, і мене прям, як кожна секунда, це я щось знаходжу, якісь там смаки. Я от прям, буває, як поїду, я як подивлюся, там біточки, битки, як се готують рибу, у нас оця тюлька оця, просто беруть яйце, трошки борошна, і туди прям рибу кидають і смажать. І я такий, блін, ну це ж я завжди це їв, але ніколи не бачив, як це готується. І я коли приготував сам, я просто, ой, а та, а в Україні інжир уже росте, бо за потепління. Це прям український інжир їсти, він такий соковитий, він прям хочеться аж плакати. А, а, а верту, то я недавно навчився готувати, це таке тісто витяжне, ти його розтягуєш, воно прям величезне. І я такий, так це ж як, як штрудель, тільки в Україні це все є. А, а, а опеньки мариновані зараз сезон в Україні грибів просто нереальний. Я оце, та, я вам, я розповідаю, в мене повний рот слини.
Євген, не тільки вас. Я, я просто думаю, що ви маєте великий гріх.
Та, ми вже, ми вже готові.
Ви навіть там нічого не привезли, ні, ні тих опеньків, <laughs> ніякого штруделя.
Ну, е, а ви уявляєте, <clears throat> уявляєте.
А, ні, Євген привіз, і він буде готувати з того, що привіз.
Так?
А, ясно.
А, це я вам не привіз.
То ви нас обділили, так?
Та, то я просто сюди не привіз. А в мене все лежить в моєму ящичку, там в мене лежить е, качана каша. О, ну,
Серйозно, все з собою, всі, всі
Так, так.
так, так, на, насіння кропу лежить в мене, там бджоли.
інгредієнти? Вас пропустили нормально?
Так що ті люди, які прийдуть до нас на вечерю разом з Євгеном буде готувати, то він привіз все з собою з України.
Я посміхався. З України.
Клас, друзі, побачимося з вами в суботу. На сьогодні будемо всім дякувати. Дуже класна історія у вас, Євген, тому що ви приїхали по джей один, окей, Work and Travel, і ви вернулися в Україну і себе знайшли, реалізували, і зараз сюди приїжджаєте як запрошений гість.
Дякую.
А кажуть, що тільки в Америці можна знайти своє щастя. Це неправда.
О, повірте мені, повірте мені, можна і в Україні, якщо його гарно-гарно пошукати. Трошки по-іншому, але можна все можна.
І, і, і працювати, і створити.
Можна і створити.
Так, так.
Віталій Іванишин, співзасновник бізнес-клубу «Трайден», був сьогодні з нами, та Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор, кулінарний експерт та багато інших регалій.
Та й все.
Все не будемо, лишимо то іншим радіостанціям.
Та й, та й хватить.
Дякую вам, що завітали до нас.
До побачення.
До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.